Втрата воїна – страшна звістка для родини, друзів, побратимів, громади. І кожна втрата – дощем в серці. Загинув герой, захисник України, справжній патріот, відважний воїн. Він став на захист своєї країни, своїх рідних та всіх українців і віддав своє життя, щоб всі могли жити у вільній та незалежній Україні. Молодий, розумний, добрий, працьовитий, люблячий і дбайливий син України. Але він обрав захист України понад усе. 2 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі селища Новосадове Краматорського району Донецької області загинув молодший сержант, командир взводу зв'язку 120-ї бригади 170-го батальйону, мужній захисник України, справжній патріот, Комісарик Віктор Миколайович, позивний «Комісар». Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
28 жовтня 1986 року в мальовничому селі Кам'яногірка на Вінниччині народився Віктор, хлопчина з глибоким розумом, щирим серцем і вогником в очах. У Кам'яногірській школі він вирізнявся любов'ю до точних наук, особливо до математики. У 2006 році Віктор закінчив Вінницький технічний коледж за спеціальністю обслуговування комп'ютерних та інтелектуальних систем і мереж, здобувши кваліфікацію техніка-електроніка, а також молодшого спеціаліста з фінансів. Того ж року, у 2006-му, він став до лав Збройних сил України, склавши присягу на вірність українському народові. З 2008 року служив в органах внутрішніх справ у місті Києві, рішуче, з гідністю, з вірою у порядок і справедливість.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
У 2011 році Віктор приєднався до команди ПАТ «Укртранснафта» на нафтоперекачувальній станції «Кам'яногірка», де став незамінним фахівцем і шанованим колегою. Та головною місією Віктора була родина. Він був люблячим сином, дбайливим братом, надійним чоловіком і найкращим татом для сина й донечки. Його дім був сповнений тепла, сміху й гармонії. Він захоплювався історією, подорожами, риболовлею. Віктор мав золоті руки, умів ремонтувати, лагодити, вдихати нове життя в речі. Він був розумним і доброзичливим. У будь-якій ситуації Віктор умів підтримати, порадити, простягти руку допомоги. Бути поруч із ним означало знати, що ти не один. Здавалося, життя лише набирало обертів. Попереду чекали нові горизонти, родинне тепло, несподівані пригоди та ще стільки добра і радості. Але одного жахливого ранку все обірвалося. З перших днів повномасштабної війни Віктор без вагань став на захист нашої батьківщини. Він не чекав наказів чи закликів, просто зробив те, що підказувало серце справжнього українця. Разом із побратимами боронив Бахмут і Лиман – міста, які стали символами стійкості і незламності. Він був тим, хто йшов попереду, хто підтримував інших у найважчі хвилини, хто ніколи не втрачав віри. Наш воїн світла пройшов крізь пекло фронту, гарячі точки, нічні бої, виснажливу напругу. Віктор був надійним плечем для своїх побратимів, надзвичайно сміливим, витриманим і рішучим воїном. Його хоробрість, відвага і людяність надихали, його слово було твердим, а серце – великим. Він був вірним сином України, гідним воїном, справжнім другом і прикладом для всіх, хто мав честь його знати.
Їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Рідні пишаються його незламністю, силою духу та патріотизмом. У боротьбі за свободу і майбутнє України Віктор проявив виняткову стійкість, мужність і героїзм. На жаль, 2 серпня 2024 року під час штурмових дій ворога поблизу населеного пункту Новосадове Краматорського району на Донеччині Віктор загинув, поклавши життя за кожного з нас. У нього залишились мати, сестра, дружина, син та донечка, світла родина, яку він безмежно любив і заради якої пішов у бій. Віктор – це герой, чия відданість рідній землі та безмежна любов до своєї країни назавжди залишиться в серцях усіх, хто його знав. Його шлях був сповнений доброти, відваги та любові. Пам'ять про Віктора житиме вічно, як і його внесок у велику боротьбу за Україну. Віктор своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи-охоронці.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.